Привіт, мої хороші! Це розклад на серпень на Водолія. Водолій, серпень місяць. Що чекає Водолія на серпень місяць? Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Що я бачу в цей місяць? Багато роботи у вас буде, мало відпочинку, і ви впадаєте в якісь емоційні колодязі. Колодязі? Дуже дивне слово, треба подивитися, як воно буде. Колодязь, а багато колодязів. Не забули. Дуже багато у вас роботи. Прям в серпні будете пахати, дуже багато працювати. А хотілося б вам зовсім іншого. Там, любові, легких грошей. Але, видно, ви хочете тягнути цей... Несвідомо хочете тягнути все це, бо вас, може, там похвалять, може, про вас добре будуть говорити, по плечу постукають. Тому в серпні місяці я бачу багато роботи. Роботи як і фізичної, так і психологічної. Тому цей місяць буде просто такий рутинний. І зверніть увагу на свої емоції. Куди ви йдете, про що ви мрієте, чи це не якісь розові окуляри, і треба приземлитися трохи на землю. Дивимося, як воно відіграється у вас на фінансах і роботі. Фінанси і робота, Водолій. Фінанси і робота, Водолій. Тут знову так само. Щось роблю, дуже багато дій, і кажете, все добре, але ви не відчуваєте результату. У вас так і там хочу, і там хочу, і сім'ю хочу наладити, і грошей хочу заробити. У вас так розсіяло по всьому. Тому рекомендація мене як психолога – це поставити собі пріоритети. От зараз я хочу заробляти більше грошей. Окей, більше енергії на заробіток грошей. Або зараз я хочу там налагодити сім'ю. Там, зараз я хочу підкачати своє тіло. Бо у вас дуже багато дій, у всьому ви хочете участвувати, все хочете робити, а результату як такого немає. Тому продумайте всі ваші дії, які ви робите, і напишіть принаймні список пріоритетів. І дивимося на питання стосунки і кохання водолій. Стосунки і кохання водолій. Стосунки і кохання водолій. Ой, водолій прям, що не розклад, то отак у вас серпень місяць якийсь такий е, дуже низенький по вібраціях. Якщо ви самотні, то будуть пара претендентів, але ні, нічого з того серйозного. І ви прям будете стояти між тими претендентами, вибирати, що робити. На рекомендації е, у нас стоїть, боже, мене вже сліпить, е, після стількох розкладів, у нас дев'ятка жезлів. Е, говорить нам, що варто краще почекати. Не вибирайте з того гівна нічого, а краще почекайте щось хорошого. Це так, як буває з їдою. Не їжте фастфуд, а краще почекайте, коли е, звариться хороша їда. Тому тут а, тільки так. Якщо ви в стосунках, то у вас просто можуть цей місяць бути сумніви і будуть приходити такі неважливі претенденти, які вас, вам засадять сумніви у ваших стосунках. Тому просто треба перечекати цей період сумнівів і нічого не робити. Я вас лишив цього разу на останок, тому мені вже тяжко закінчувати. Якщо вам відігралось цей розклад, приходьте на консультацію, ми подивимося це індивідуально. У мене дуже багато консультацій на різні теми, можете знайти в сохранених. Якщо вас цікавить тема карми, наступний місяць у нас місяць карми, у нас рік карми і буде місяць карми. Відкривається дуже сильний портал, коли важливо пройти свої кармічні уроки, або принаймні почати їх починати проходити. Бо тоді система буде розуміти, що ви для чогось знаходитесь на цій землі. Якщо вас цікавить ця тема карми, я починаю марафон восьмого нуль восьмого за мінімальною ціною на ринку, де буде дуже багато інформації про найважливіші три кармічні уроки в кожного.
З завданнями, з практикою, з цікавими людьми. Тому я вас чекаю і гарного вам серпня!